Так, закрить. Отже, привіт, майже 9:00, і ми продовжуємо читати історію України від діда Свирида. Переглянула попередній ефір, все-таки не дивлячись, що кращий телефон, краща камера, але все одно, коли я роблю різкі рухи, то картинка робиться кубиками. Мені це абсолютно не підходить, мені не подобається це, ну, поки що так. Намагатимусь менше рухатись і більше концентруватись на дикції і на читанні. Сьогодні в нас день третій. Якщо ви попередні дні пропустили, то можете наздогнати, переглянути їх, вони в записі доступні також на каналі. Навіщо переглядати? Щоб розуміти, про що ми тепер будемо читати. Трошки, мені здається, камера кривовата. Тож, поїхали далі. Сьогодні в нас тема «Початок осідлого життя». Попередній параграф завершується сповненим драматичного напруження моментом, коли приблизно 10 тисяч років тому первісні люди, успішно будуючи розвинений мезоліт, обгризли кістки останнього в Україні мамонта і перед ними постало сакраментальне питання – що їсти будемо? Зрозуміло, що це питання не просто так постало. Воно було доволі голосно сформульовано юрбою сердитих жінок, які, взявши руки в боки, грізно посунули на розгублених чоловіків. «Ну і чим ви думаєте годувати дітей, трясця вашій матері?» Напустилося жіноцтво на дядьків і, театрально показуючи на гурт замурзаних дітлахів, котрі, як по команді, почали жалібно плакати, розмазуючи сльози по брудних щоках. Дядьки щось пробували виправдовуватися, обіцяли наполювати якоїсь дичини чи наловити риби, але дитячий плач лише посилювався, а жінки лаялися все сердитіше. Первісні собаки, які на той час уже прибилися до людей, про всяк випадок відбігли на безпечну відстань, бо хто його зна, що спаде на думку отим галасливим двоногим. Чоловіки зметикували, що з отого гармидеру краще швиденько кудись утекти, і спочатку по одному, а потім гуртом побігли в напрямку найближчого лісу. Собаки проявили з чоловіками солідарність і, підібгавши хвости, також побігли до лісу. З того самого дня і дотепер українські чоловіки дуже важко переносять дитячий плач, але ще важче жіночий лемент, зачувши який воліють куди-небудь пошвидше дременути. І ніхто чоловіка не зрозуміє та не пожаліє, хіба його вірний пес.
А що жінки? Зрозумівши, що на допомогу чоловікові сподіватися не варто, жінки ще добряче налаялися і взялися до діла самі. Котрісь пішли збирати гриби та ягоди, котрісь почали скопувати грядки, а деякі, найметкіші, упіймали диких кіз та овець і замість того, щоб тут таки їх з'їсти, як це зробили б чоловіки, почали ту скотину доглядать і годувати, щодня отримуючи від неї свіже молоко. На запах молочка з лісу вигулькнули дикі коти, які пробилися до жінок і згодом перетворилися на домашніх кицьок. Ось сьогодні трошки спробую вийти якби за межі просто сухого читання. В принципі, отак легко, з юмором та цікаво в книзі подано той момент, що називається одомашнення тварин. Тобто, да, як коти з'явилися біля стоянок людей, як взагалі люди почали, звернули увагу на збиральництво, на вирощування городництво, на одомашнення диких тварин, тих самих кіз та овець. Тобто, якби це була звичайна якась там історія, навіть не то, що України, то це було б написано сухим канцеляризмом, від якого хочеться позіхати і спати. Ось. Тут же так легко і з гумором описано, що навіть дитині не сумно читати. До речі, моя дитина ще не спить. <laughs> Зазвичай вона в цей момент вже спить, але зараз вона ще танцює з морквою в роті. Отже, поїхали далі. Коли через якийсь час нарешті приплентали брудні й обдерті чоловіки, печальні погляди та порожні руки яких переконливо свідчили, що полювання було невдалим, їхньому здивуванню не було меж. Жінки моторно поралися по хазяйству, кози й вівці сито мекали й бекали в огорожах, а вмиті й охайні діти весело сміялися, граючи у квачика. «Де це ви вешталися?» – сердито напустилися жінки, знову взявши руки в боки. Чоловіки лише винувато похнюпилися, боячись підвести очі.
Добре, змилостивилося. Яке складне слово. Добре змилостивилося врешті жіноцтво. Ідіть мийте руки та сідайте вечерять, а зранку всі до роботи, бо треба збудувати хати, клуні, загорожі для худоби і ще багато чого. Ремесла якісь, хоч знаєте? Ну, тобто ось в такому, отак вони і перейшли від агресивного, да, ведення господарства до такого одомашнення. Виявилось, що й ремесел ніяких чоловіки не знають, бо все життя полювали або ловили рибу. І в нових історичних умовах чоловіки можуть бути використані хіба що на некваліфікованих роботах. Авторитет мужчин різко впав, жінки почувалися дедалі впевненіші. І почався матріархат. Життя тривало, льодовиковий період закінчувався, клімат поступово ставав приємнішим, сонечко лагіднішим. Люди цим змінам страшенно раділи і на радощах жваво кохалися та розмножувалися. І розплодилися так, що годувати свої вже чималі роди ставало дедалі складніше. Голод, як відомо, не тітка, назріла глибока економічна криза. Мезолітична модель господарювання себе вичерпала і грянула неолітична революція. Суть неолітичної революції полягала в тому, що людям, аби прогодуватися, недостатньо було вже привласнювального господарювання, мисливство, рибальство, збиральництво, довелось засукати рукави і перейти до відтворювального типу хазяйнування, рільництво та скотарство. Тобто ось так легко і розподілилося, що було привласнювальне господарювання, це мисливство, збиральництво та рибальство, те, що людство привласнює, і довелося перейти до відтворювального, тобто рільництво і скотарство. Прикольний поділ. І важливу роль у цій господарській революції відіграло саме жіноцтво. От ви помітили, що і в наш час багатьох мужчин страшенно тягне на полювання чи на риболовлю, а їхні жінки часто не раді цим захопленням своїх чоловіків. Так і знайте, в чоловіках говорить поклик предків рибалок і вільних мисливців доби мезоліту.
А в жінках живе генетична пам'ять про боротьбу з неолітичною контрреволюцією. Дід живо уявляє собі розмову такої революціонерки доби неоліту з чоловіком, який, озброївшись луком та стрілами, намагається тихенько дременути із собакою в ліс. «Стій! Назад! Ти куди це зібрався?» – суворо запитує жінка, по-революційному спершись на рогача. «Та я оце прогулятися трошки вийшов, скоро повернуся». «Прогулятися? А лук тобі навіщо? Я тобі того лука на голові поламаю. На дворі неолітична революція, порядні люди городи копають, а цьому лишень би десь вештатись. Ану взяв мотикою, щоб за 5 хвилин був на полі. Охотнік знайшовся. Контра недобита. Чоловік чухав потилицю, кидав сумний погляд у бік лісу, де на нього чекали друзяки-мисливці, брав мотику і йшов утілювати в життя завоювання неолітичної революції. Жінки швидко домоглися того, що відтворювальний спосіб господарювання продемонстрував вищу ефективність, ніж мисливство та рибальство, які залишилися лише допоміжними способами вирішення продовольчої проблеми в неолітичному суспільстві. Ой! <clears throat> Настали чорні дні матріархату. Всі чоловіки, і дід, зокрема, не можуть згадувати про ті часи без важкого зітхання. Трудно нам було. Дослідники, щоправда, до цих пір ведуть гострі дискусії, чи був насправді матріархат, чи його не було. Є вчені, які стверджують, що в чистому вигляді матріархату ніколи й ніде не було. Все це вигадки жінок та всяких дамських угодників. А доказують це тим, що суто чоловічі заняття, в першу чергу мисливство, залишалися серйозними статтями доходу людського роду і в добу неоліту. А війни? Воювати з чужинцями також частенько доводилося. А в цій справі вся надія на мужчин. Значить, і авторитет чоловіків завжди був достатньо високим. Це не так легко було загнати під лавку. <clears throat> Так, стоп. Стерли, стерли. <clears throat> Прошу вибачення. Значить, і авторитет чоловіків завжди був достатньо високим. Не так легко було нас загнати під лавку. А, це типа чоловіків не так легко було загнати під лавку. Ню-ню, ню-ню. <clears throat> Як би там не було, але з часу винайдення рільництва роль жінок в господарстві і відповідно в родовій ієрархії посилилася, що знайшло своє відображення в різних жіночих культурах, зокрема в культі матері. На чолі материнського роду, що налічував до 200-300 осіб, стояла бабуся, яка, вирогідно, за час свого плодотворного життя народила найбільше діток, а також мала відповідні командирські якості. Рід мав екзогамний характер, бо вже не можна було заводити діток між близькими кровними родичами. А значить, з'явилася хоч якась мораль, жінки поклали край тим збочинству та розпусті, які панували в первісних общинах. І як наслідок, людська порода поступово покращилася. Люди ставали здоровіші та вродливіші. З плином часу, як чоловіки понаучувалися всякому там столярству та гончарству, жінки почали дивитися на них приязніше і не без деякого меркантильного інтересу. Аж поки найкмітливіші з жіночок не винайшли приватну власність. Дід вважає, що першим об'єктом приватної власності стали чоловіки. До того чоловіки доволі довго були у колективній власності, що мало для жінок свої певні плюси, але були й серйозні незручності. Бо ніхто ніколи точно не знав, хто в дитинки тато. Знали лише маму, і кожен рід вів своє походження по материнській лінії. Якби такий порядок зберігся донині, то ми б з вами були б Олександрами Оксановичами та Оленами Маріївними. Маріївними. О, <laughs> Оленами Маріївними. А мій кум Андрій Катеринович, сидячи за столом, сказав би: «Свириде Галиновичу, щось ми давно у футбол не грали. Треба почастіше грать, бо щось черевко росте». Але материнський рід за якийсь час змінився на батьківський, тому що я Опанасович, а не Галинович. Та про трансформацію материнського роду в батьківський дід В батьківській дід розповість трохи згодом, у відповідному параграфі. Скоро жінкам набридло ганятися за чоловіками, донімаючи кожного стрічного мужчину проханням поремонтувати хвіртку, наколоть дров чи настругать дітям пищиків. Бо хитрий мужчина одразу переводив стрілки. «А чого я? Я що, крайній чи що? Знайшла дурачка, ха-ха-ха!» І, сміючись, ішов собі геть, безтурботно чухаючи волохаті груди. Тоді жіноцтво вирішило, що простіше буде, якщо кожна з них візьме собі по одному екземпляру мужчини і триматиме його в себе на правах повної приватної власності. Чоловічі руки в господарстві завжди потрібні. Та й діти точно знатимуть, хто їхній татко. І чоловік вже так просто не уникне батьківських обов'язків. Та й щоб просто полаятися. Жінці раніше треба було йти на вулицю і шукати з ким. А тут, будь ласка, в хаті в тебе завжди чудовий привід посваритися. Суцільна вигода. І діло лише за малим, щоб мужчини погодилися бути приватизованими. Але чоловіки категорично з цим не погоджувалися. Деякі відчайдушно пручалися. І тут жінкам став у пригоді багатий досвід одомашнення худоби. Щоб одомашнити чоловіків, жінки винайшли кулінарію. Поступово привчаючи вибраного чоловіка до смачного і здорового харчу. І мусимо визнати, що цей підступний план спрацював. Більше того, такий спосіб одомашнення мужчин і понині не втратив своєї ефективності. Щоправда, навіть надійно прирочений мужчина іноді поглядає наліво, виказуючи цим свою контрреволюційну сутність. Так відбулася вперше в світі приватизація. Приватизувавши і одомашнивши мужчин, жінки наступним логічним кроком здійснили денаціоналізацію общинної худоби та розвели біля кожної хати курей, качок та іншу живність. Деякі насадили городини. Так поступово народилася прадавня українська форма господарювання – хазяйство. А виникли передумови до появи перших на нашій землі куркулів. У певні часи на території України найбільшого розквіту отака куркульська цивілізація досягла в добу трипільської культури. Але про трипільців дід розкаже в окремому параграфі, бо вони на те заслуговують.
Наступний параграф, глава, розділ, параграф. Наступний параграф – це трипільська цивілізація. Ось тут деякі є коментарі від дієвих персонажів під кінець кожного параграфу. І, наприклад, до цього параграфу Кроманьйонка Аса говорить: «Дякую, дедушка, все правильно, якби не ми жінки, то людство би до сих пір у печерах жило, в дикості». А кроманьйонець Вася з нею погоджується. До речі, він завжди з нею погоджується. Да, Асочко, жили б у печерах і прекрасно б себе там чувствували. Я от оті квартири вообще не понімаю. От далі не знаю, не буду заглядати, але кроманьйонець Вася, в нього всі цитати починаються з згоди. В НЛП, в перемовинах це інструмент приєднання до співрозмовника і дуже ефективний інструмент. Баба Ягодка іде в контратаку. Василю, Василю, як ти не понімаєш? А, стоп, заново. Бабка Ягодка. Василю, як не понімаєш, то помовч лучше. А кстати, дедушка, у вас есть бабушка? Охотник. Ходив на охоту і буду ходить, бо я рожден для полювання, а не щоб на городі рачки стоять. Ось так. Закінчили ми другий параграф. Так, другий параграф, так. Завтра продовжимо. І вдячна всім, хто підтримує мою ініціативу, мої відео переглядами, закусенцями. <laughs> Мені дуже подобається, пальчиками догори. Підписуйтесь, приходьте вчасно, можете, якщо вам подобається мій голос, моя інтонація, моя дикція, можете також просто слухати і засинати під мій прямий ефір. Дякую, хто був онлайн, дякую, хто дивився в запису. До зустрічі! Читаємо історію України діда Свирида. Па-па!